Сьогодні у програмі. Страйк залізничників під Кабінетом міністрів призвів лише до позачергових переговорів з найбільшою профільною профспілкою. Ситуацію зі скороченням штату та збільшенням зарплатні так до кінця і не вирішили. Вінниця підбиває підсумки першого року транспортної реформи. Місцевий осередок Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників виступає за подальше оновлення транспорту Вінниччини. Аеросвіт заявляє про арешт всіх своїх рахунків у вітчизняних банках. Нині триває судовий процес щодо банкрутства авіакомпанії. Але міністр інфраструктури заявляє, що держава не допустить подібного фіналу. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Минулий тиждень відзначився для української транспортної галузі страйком залізничників під Кабінетом міністрів. 150 членів вільної профспілки залізничників України били у барабани, тримали плакати і вимагали забезпечити залізничникам умови праці, підвищити зарплату, запобігти скороченню штату співробітників, погасити заборгованість за перевезення пасажирів-пільговиків тощо. Учасники пікету також підготували перелік вимог до уряду. У разі їхнього ігнорування мітингувальники погрожували подати скаргу до Генпрокуратури на відповідальних чиновників залізниці. Але, здається, усі ці тілорухи були марними, зважаючи на позицію міністра інфраструктури.
Есть очень много так называемых профсоюзов железнодорожников, которые себя так именуют. Железнодорожников есть единый профсоюз, который называется Профсоюз железнодорожников и строителей на железнодорожном транспорте. Он объединяет около 400 тысяч человек, и 99% железнодорожников находятся в этом профсоюзе. Возглавляет его Ткачев Вадим Марьянович. Поэтому, если кто-то говорит, что где-то выступил какой-то профсоюз, надо бы всегда уточнить, связаться с Ткачевым Вадимом Марьяновичем и получить определенную, нормальную, объективную информацию по этому вопросу.
У свою чергу голова профспілки залізничників і транспортних будівельників Вадим Ткачов заявив, що не підтримує пікетування Кабміну представниками вільної профспілки залізничників. Він стверджує, що адміністрація залізниці виконує всі соцзобов'язання перед своїми працівниками і що більшість вимог пікетувальників не обґрунтовані. Щоправда, при цьому суми соцгарантій від профспілок та Укрзалізниці чомусь відрізняються в рази.
Еще до того, как они вывели людей, мы уже договорились о том, что заработная плата железнодорожников повышается, что решаются многие социальные вопросы, идет работа над совершенствованием контрактной формы, закладывается 1 миллиард Вот только подумайте, 1 миллиард на решение социальных вопросов отрасли. Это большие деньги.
И железнодорожная администрация в полном объеме выполнена все взятые на себя социальные обязательства по 2012 году. Сумма эта составила практически 2 миллиарда 600 миллионов гривен. Это те обязательства, которые были выполнены перед профсоюзами.
Доволі дивним виглядає ставлення до скорочень працівників в Укрзалізниці. У держадміністрації кажуть, що вони будуть, а ось міністр наполягає на зворотньому.
Мы обязательно скажем человеку, покажем его нарушение за эти 2 года, покажем дату, когда он привез безбилетно, покажем, когда он нарушал трудовое законодательство, покажем приказы, когда он был наказан, и скажем, по какой причине будет не подписан контракт.
Сокращения у нас нет и не будет, и ни единого уведомления о сокращении железнодорожников на 6 железных дорог нет.
За словами Вадима Ткачова, минулого року зарплата на Укрзалізниці підіймалась двічі, кожного разу на 5%, і нині її середньомісячний показник становить 3759 гривень. При цьому, аби соціальні стандарти залізничників 2013 року лише підвищувались, буде створено спеціальне управління у держадміністрації.
Будет образован специальный главк по решению социальных вопросов железнодорожников. Чтобы не получалось так, что вот то один решает, то другой решает, потом один на другого показывает пальцами. Будут определены люди, которые будут заниматься именно решением социальных вопросов. Это труд и заработная плата, это организация оздоровления, содержание лечебных учреждений, содержание оздоровительных учреждений и так далее, соблюдение трудового законодательства.
У прес-центрі Укрзалізниці запевняють, що у 2013 році компанія планує підвищити заробітну платню своїм працівникам на 15,8% згідно із проектом зведеного фінансового плану залізниць України. Це відбуватиметься поквартально з 1 квітня, 1 липня і 1 жовтня, кожного разу на 5%. При цьому середньомісячна зарплата підніметься до 4322 гривень. А поки що залізниця дійсно потерпає від збитків. Найбільший перевізник вантажів країни скорочує обсяги послуг. Падіння вантажних перевезень, скоріш за все, продовжуватиметься і надалі. А причина у загальному спаді виробництва. Негативні показники 2012-го і з початком 2013-го ще погіршились.
Отставание только от плановых показателей порядка 16%. В конечном итоге это приводит к большим недополучениям средств государственного перевозчика Донецкой железной дороги.
Только за прошлый год мы недополучили порядка 518 миллионов гривен. За половину месяца января мы уже недополучили порядка 92 миллионов гривен.
Значних збитків зазнає Донецька залізниця. Тут зменшення кількості вантажних перевезень обумовлене скороченням виробництва в металургії та будівництві. На 2013 рік прогнози не оптимістичні.
Мы сегодня имеем целый ряд предпосылок, что кризисные явления как в мировой экономике, так и в Украине в этом году будут продолжаться. Соответственно, многие рынки будут стагнировать, в частности, такие серьезные рынки для грузоперевозок, как рынок металлургической продукции, рынок строительных материалов. Вот, соответственно, каких-либо особых всплесков, которые бы помогли увеличить количество грузоперевозок, в 2013 году вряд ли произойдет.
Аби виправити цю ситуацію, залізничники намагаються розширити клієнтську базу та планують взятися за боржників. Головний з таких – підприємство «Вугілля України», котре заборгувало Донецькій залізниці 320 мільйонів гривень. Управління Державної виконавчої служби Головного управління юстиції в Київській області прийняло рішення про арешт всіх рахунків «Аеросвіта». Про це сказано в повідомленні авіакомпанії. Кошти на рахунках «Аеросвіту» в 9 вітчизняних банках були заарештовані з метою виконання постанови Господарського суду Київської області про стягнення з авіаперевізника 5 мільйонів гривень на користь компанії «Трансаерохендлінг». Таке рішення було прийнято виконавчою службою Київської області ще 16 січня. В авіакомпанії вважають, що такі дії виконавчої служби є прямим порушенням закону, тому Госпсуд Київської області визнав компанію банкрутом і встановив мораторій на задоволення вимог до неї кредиторів. А тим часом на урядовому брифінгу міністр інфраструктури Володимир Козак заявив, що держава не допустить банкрутства «Аеросвіту». Він впевнений, ситуація, що склалась з авіакомпанією, буде вирішена.
По Аэросвиту создана группа, не группа, а рабочая комиссия во главе с первым вице-премьером, в которые вошли правоохранительные органы, все, которые есть, прокуратура, налоговая, которые сегодня определяют правильность, законность действий Аэросвита. И сегодня, вы знаете, идет суд, который апелляционный, который государство апеллирует тому, чтобы все-таки не было банкротства этой компании. Поэтому я считаю, что все будет в правовом поле.
Вінниця 2012 року стала одним з найактивніших міст у реорганізації транспорту. Поступово реформа дає перші позитивні результати, хоч вона і досі діє у тестовому режимі. Вже минуло 10 місяців, як різко поменшало маршруток. Це призвело до необхідності для містян діставатись до звичних місць кількома видами транспорту. Звідси і виникають подекуди протести.
Хто змінив? Перевізник?
Попри всі нарікання, управлінці впевнені, зробили правильно, адже внаслідок розірвання угод із половиною перевізників вдалося припинити збитковість трамвайно-тролейбусного управління. Надходження підприємства збільшились зі 140 до 200 тисяч гривень на день.
Ті навіть, хто сьогодні шкодує пересадкам, які виникають, або іншим труднощам, вони зрозуміють, що ми правильно і вірно поступили. Я не буду тим міським головою, який заради популізму загубить і поховає весь комунальний транспорт міста. А це більше 210 одиниць транспорту кожного дня виїжджають на вулиці міста.
А власне, і самі перевізники бачать позитив у транспортній реформі Вінниці. Голова місцевого обласного осередка Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників наголошує на необхідності і надалі змінювати рухомий склад на вулицях міста.
На маршруты ставятся автобусы большой вместимости. Это позволяет обеспечить качественную перевозку. Все водители автобусов, троллейбусов, маршрутных такси одеты в форменную одежду. Мы обеспечили также механизм для того, чтобы снимать с маршрутов, как уже говорилось, автобусы переоборудованные из других автомобилей грузопассажирских, и чтобы они не работали в городе Винница. Вся эта работа проводится планомерно, в результате чего только одни доходы и платежи в бюджет намного возросли от перевозки пассажиров в городе. Уменьшилось количество заторов на дорогах, обеспечена проезжаемость и так далее.
Досвід міста планують взяти на озброєння і обласні керманичі, а саме замінити пільги на безкоштовний проїзд адресною матеріальною допомогою. Нині міжміські перевезення досить часто виявляються нерентабельними.
Зменшився значно пасажиропоток, а це спричинило до того, що перевізник вимушений їхати там в село Н віддалене і вести 2-3 пасажира. Розумію, що послуги потрібно надавати навіть і одному пасажирові, який є, але ж, звичайно, це все стає нерентабельно і тому приходиться, як то кажуть, застосовувати десь і адміністративні важелі впливу як замовник.
До підготовки основних положень концепції реформи обласна влада залучила науковців. У розробках комісії мають бути враховані інтереси і пасажирів, і перевізників. Швидше та без перешкод можна перетинати автоперехід Ягодин-Дорогуськ. Там впровадили так звану систему e-booking. Відтепер перевізники мають заздалегідь повідомляти митникам, кого відправляють за кордон, яким автобусом, скільки людей у групі і хто керівник. А також приблизний час прибуття у пункт пропуску. Така інформація на пост має надійти за добу.
Założeniem tego projektu jest nie tylko usprawnienie
Метою цього проекту є не тільки пришвидшення перетину кордону туристичними групами, а й також ліквідація всіх перепон, які виникають.
ale
І-букінг стосується лише великих груп, які їдуть автобусами. Туристи, які для подорожі оберуть автомобіль, змін не відчують, але їм гарантують швидкий перетин кордону.
За останні 3 місяці через пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ в обидві сторони прослідувало трошки більше, ніж 4200 транспортних засобів. Це автобусів, які здійснювали регулярні і нерегулярні перевезення. Сама ідея <clears throat> позитивна тим, що оце попереднє повідомлення електронне, яке ви будете надсилати, буде давати можливість митним службам попередньо опрацювати цю інформацію і забезпечити комфортний, безперешкодний перетин кордону.
Перевізники вже готові випробовувати нову систему, адже охочих покинути Україну тимчасово чи назавжди постійно більшає.
Система була би зручна в разі, якби дійсно об'єдналися прикордонна і митна служби, це спростило би час проходження, або якби для зареєстрованих транспортних засобів була виділена окрема колія для перетину кордону.
Поки спеціально акредитованих перевізників для подачі заявок немає. Послугою і-букінг можуть скористатися всі, хто легально відправляє людей за кордон.